Друзі, всім привіт! Це тренування для впевненого середнього рівня. Тому, будь ласка, якщо ви десь не дотягуєте або йдете через от таке от насилля над собою, тобто таку певну сильну дуже натугу, ви це не робите. Тобто тут, в принципі, асани такі вони не складні, але потрібен от впевнений середній рівень. Тому, якщо це не ви, це не ваш рівень, будь ласка, вимикайте це відео і щоб ви, не дай Бог, себе не травмували. Я з себе відповідальність зняв, далі вже вибір за вами. Є. Сідаємо в своє зручне положення, руки на стегна, долоні відкриті. Прикрили очі. Зробили довидих акцентований. І дихаємо. Вдих. Видих. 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 Дих. Видих. Дих.
Видих. Очі в центр вверх змістили. І робимо з вами сіталі пранаяму. Робимо вдих через трубочку. Або язик в трубочку звертаємо, кого виходить, або губи в трубочку. І язик між губами, тобто за губами, тобто між ними. І робимо видих, а звук С, звук С такий, свистелку. С, через рот видихаємо. Тобто напівстиснуті зуби, С, язик за зубами. І повітря по язику пускаємо через зуби. Тобто почти такий свистящий звук. Очі в центр вверх. Руки, долоні відкриті на вдосі, на видосі зжимаємо руки в кольця, в джняна мудру. Зробили довидих через ніс. Прошу вибачення. Коли ми робимо, точніше, коли ми видихаємо, довидихаємо, не руки в кольця на видосі, довидихаємо і робимо з вами удіяна бандху, тобто робимо вакуум. Тобто вдих через трубочку, видих, свистелка і удіяна бандха. Відпускаємо живіт і зразу робимо вдих через трубочку. Три підходи. Зробили довидих через ніс. Поїхали. Вдих через трубочку, сіталі. Руки в кольца, свистелка, видих. Очі сильно вверх. До видиху удіяна. Спочатку розслабляємо живіт, долоні відкриті, одразу робимо вдих через трубочку. Руки в кольца, свистелка, видих. До видиху удіяна. Розслабили живіт, вдих трубочку.
Руки в кольца, свистелка, видих. До видиху, Уддіяна Бандха. Розслабили живіт, долоні на стегна, звичайний вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Хвилинка пауза. Є. Долоні в підлогу. Вдих. Випрямили ноги вперед. Видих. Підзігнули коліна, коліна до себе, руки вперед. Вдих. Перенесли вагу на стопи. Долоні в підлогу, витягнули таз вверх. Видих. Руками виштовхуємось від ніг вперед. Вдих. Нахил вниз, захват за гомілки ззаді, видих. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Тренування середнього рівня, тому я не уточнюю видих, що живіт має бути прижатий до стегон. Вдих. Ніякої круглої спини. Видих, маківкою тягнемось вниз. Руки перед собою, витягуємось. Вдих. Підзігнули ноги в колінах, сіли на корточки. Видих. Опускаємося вниз на ягодиці. Вдих. Стопа до стопи, розкрили ноги в бабочку. Видих. Опускаємось вниз на лікті, прогинаємося в грудному відділі. Вдих. Опускаємо голову вниз на маківку. Видих. Руки поклали на стегна зверху. Вдих. І розвели коліна в сторону. Видих. Прижали стегна до землі. Дихаємо. Вдих. Маківка штовхає землю. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Припіднялися на лікті, забрали голову, вдих. Опустилися вниз, зібрали коліна, видих. Руки через сторону ведемо назад, дві ноги вверх, вдих. Закинули ноги подалі від рук, носки від себе, в длинний плюс, видих. І тут дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Поклали руки біля вух. Вдих, долоні біля вух. Перекат назад. Видих. Є. Потягнулися руками вперед. Вдих. Припіднялися вверх, сіли коліна до землі, сіли на п'ятки. Видих. Сорі, секунду. Поклали руки на п'ятки, скругляємось в спині, лобом тягнемось до колін. Вдих. Видих, виштовхуємо себе, стегна вперед, грудь вверх, провернули лопатки всередину і тут дихаємо. Вдих, голову не закидуємо. Видих, дивимось вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Подивилися вперед. Вдих. Опускаємось вниз, скругляємось в спині, видих. Є. Коліна разом, п'ятки в сторону, ікроножна мишця. Помагаємо собі. Вдох. Одна нога, інша нога. Видих, присіли вниз між п'ятками в вірасану. Вдих, достали праву ногу. Видих, витягнули її вперед. Поклали ногу за коліно, стопу. Одразу рукою толкаємо коліно вниз, викручуємось в відкриту сторону. Вдих. Витягуємось. Видих, за коліно зайшли в скрутку. Вдих, захват за стопу поплотніше. І видих, максимальна скрутка, подивилися назад через плече. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Повернулися в центр. Вдих. Випрямили ногу вперед. Видих. Руки через сторону вверх. Вдих. Захват за пальці ніг. Видих. Носок тянемо на себе, винирюємо осьове витяжіння. Вдих. Нахил вниз, видих, склались пополам. Дихаємо, вдих. Видих. Не зажимаємо шию, вдих, маківкою тягнемось вперед. Видих. Вдих. Видих. Витягнулись вверх. Вдих. Видих, поклали ногу на місце в вірасану. Вдих. Опускаємось вниз на лікті. Прогинаємося в грудному. Видих, поклали маківку на землю. Вдих, переплітаємо локтєвий замок. Видих, опускаємо лікті за голову до землі. Запам'ятали, яке предпліччя зверху. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, відпустили замок, лягли на спину. Видих, піднялися вверх в позицію сидячи. Вдих, забрали ногу, випрямили вперед другу. Видих, поклали стопу за коліно. Вдих, витягуємось, коліно давимо до землі, витягнулись в відкриту сторону. Видих, скрутилися за коліно, закрили положення. Вдих, взялися за стопу, поплотніше зайшли. І видих назад, скрутилися. Максимальна скрутка, і тут дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, повертаємось до центру. Видих, випрямили ногу вперед. Вдих, руки через сторону піднімаємо вверх. Видих, захват за носок, тягнемо його на себе. Вдих, винирюємо вверх, толкаємо живіт вперед. Видих, лягаємо вниз в нахил. І тут дихаємо. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, винирюємо. Видих, кладемо знову ногу назад в вірасану. Коліна разом. Вдих, опускаємось на лікті, прогинаємося в грудному відділі. Видих, опускаємо голову, кладемо на маківку. Вдих, біля груді переплітаємо замок по-іншому, інше предпліччя зверху. Видих, опускаємо лікті назад. За головою тут дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, відпускаємо замок, припіднімаємо голову від землі. Видих, кладемо спину до землі, коліна тягнемо до себе, захват за стопи, скруглили спину. Лобом тягнемось до колін. Вдих, дістали ноги. Видих, випрямили їх вперед. Вдих, руки через сторону, ведемо назад, дві ноги вверх. Видих, закидуємо ноги до рук. Вдих, долоні. Видих, робимо перекат назад. Є. Вдих, потягнулися вперед руками. Видих, лягаємо вниз на живіт. Вдих, винирюємо вверх. Видих, згинаємо ноги в колінах. Вдих, беремося зсередини за стопу на пхікасану. Видих, провернули пальці вперед, провернули плечі. П'ятки придавили до землі. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Лікті дивляться вверх. Вдих. Видих. Вдих, відпустили, все, розслабились, руки біля торса. Видих, віджалися вверх. Вдих, підпригнули до рук вперед. На корточки. Видих, сіли на ягодиці, ноги розвели широко. Вдих, фіксуємо лодижки. Видих, ідемо в нахил, животом тягнемось до землі, грудь на землю і тут дихаємо. Вдих. Видих. Знову ж таки, не пояснюю правки, маєте це все знати, якщо ви середнього рівня. Вдих.
Видих, носки тягнемо на себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не даємо стопам завалюватись всередину. Вдих. Видих. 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 Піднімаємось вверх, вдих. І склали ноги разом, видих. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. Руки на стегна, долоні відкриті. Видих. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Руки зжимаємо в кольца, в джняна мудру, великі вказівні пальці. Один до одного, всі інші пальці прямі. І тут пауза. Руки в сампурна мудру. Пауза. Лице розслаблене. Хорошо. І коротенька шавасана. Витягуємо ноги вперед. Лягли на спину. І схрестили ноги, хрест-нахрест. Одна нога зверху. Руки на живіт поклали, долонь на долонь. Одна рука, одна нога. Тобто, якщо права рука зверху, то і права нога зверху. І тут повністю розслабились.